Це настільки мало, що задаватись питанням, чому у мене не купують, на цьому етапі не зовсім коректно, тому що у вас не купують, бо в вашому магазині немає людей. Здебільшого на Etsy люди потрапляють у ваш магазин через Etsy пошук. Вони заходять на Etsy, вони вбивають свій запит, бачать лістинги у видачі, переходять і купують. І е, на цьому етапі, коли ми бачимо, що в магазині немає візитів, нам треба подумати, а чи є покази? Ну, тобто візитів немає чому? Люди товари у видачі бачать, але не купують, і це говорить про конкурентну спроможність, а точніше неконкурентну спроможність товару. Або люди товар у видачі не бачать. І до того, як Etsy в серпні закрив Search аналітику, нам було дуже зручно відповідати на це питання, бо ми на цьому етапі йшли в Search аналітику і дивились, скільки показів мають ті чи інші лістинги за тими чи іншими запитами у видачі. Не візитів, не кліків, а саме показів.